Упродовж літа до лікарів з приводу опіків борщівником звернулось четверо волинян. Одному пацієнтові пересаджували шкіру, розповів лікар-комбустіолог Роман Трач. Мешканка мікрорайону ЛПЗ Світлана Бєлая через річку Жидувку ходить щодня. Каже, вздовж русла є сухі суцвіття борщівника та молоді паростки.
Дуже люблю цей район, дуже гарний. І кажу, якщо б ще привели в порядок оцю нашу річку, я була дуже щаслива. Я знаю, що цей борщівник, що він пекучий, можуть опіки зробитися. Да.
Лучанка Ірина Тихонова щодня з онукою гуляє у парку Дубки. Жінка каже, борщівник, який росте поблизу, періодично скошують, але він виростає знову.
Не знаю, як навіть з ними боротися, але знаю, що він дуже опасний. Да, це ми знаємо. А далі інформації ніякої, на жаль.
Гуляємо ми по території Дубків, по території шкільного стадіону, виходимо на територію великого стадіону і дуже багато зустрічаємо борщовик. Своїм показують, дорослим показують, які не знають, що це борщовик, на що звернути увагу, що не можна, навіть якщо десь і зачепив, то щоб зразу закрити від сонця.
Директор житлово-комунального підприємства номер 2 Микола Романюк розповів, що цього року грошей на боротьбу з цією рослиною підприємство не отримувало.
Ці стежки я їх вже знаю на пам'ять, де борщівник росте, де знов розкидується і так далі. На сьогоднішній день, скажімо, кошти вони є в департаменті ЖКП. Коли мешканці до мене звертаються, ми, не дивлячись ніякі департаменти, ми це робимо.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Микола Осіюк каже, на боротьбу з борщівником у Луцькій громаді цього року з міського бюджету виділили 150 тисяч гривень. Підрядна організація поки освоїла половину суми.
Де необхідно викорчити, ми викорчуємо, де є можливість скосити там як механізованим способом, так само як викорчити вручну, будемо викорчовувати. Ми реагуємо на звернення мешканців, реагуємо на звернення там в інтернет-мережах, там в різних суспільних мережах, на повідомлення журналістів і там на старости, так само як і житлово-комунальне підприємство. Тобто реакція йде, і ми фактично виконуємо ці роботи. Можливо, одночасно ми не встигаємо це зробити.
Лікар-комбустіолог Роман Трач розказав, що після контакту з рослиною не можна займатися самолікуванням.
Уникати прямого сонячного проміння попадання, це раз. По-друге, якщо площа контакту була дуже велика, ну, наприклад, більше, ніж 5 долонь людини, я рекомендую все ж таки звертатися в медичні заклади, багато пити рідини і взяти протиалергічні якісь середники, які мають вдома. Як правило, звертаються до нас вже на третю-четверту добу, коли є вже пухирі, коли ті пухирі вже полопають, коли вже є інфікування рани, ну і це вже вимагає стаціонарного лікування.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.